Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами говоримо про дві дуже важливі заповіді: «Не кради» та «Не пожадай добра ближнього твого». Ці заповіді звертаються до нашого сумління та вчать нас, як жити в мирі з іншими та з Богом. Перша заповідь – «Не кради». Що це означає? Звісно, перше, що спадає на думку, це не брати чужих речей без дозволу. Але ця заповідь має значно ширший зміст. Вона стосується не лише матеріальних речей. Коли ми обманюємо інших, маніпулюємо ними, порушуємо їхні права, це також форма крадіжки. Ми можемо красти час, довіру, можливості інших людей. Наприклад, коли ви списуєте на контрольні або використовуєте працю інших без дозволу, це також крадіжка. І важливо, що це крадіжка не лише перед людьми, але й перед Богом. Наш Творець бажає, щоб ми жили чесно, шанували одне одного та були відповідальними за свої вчинки. Друга заповідь – «Не пожадай добра ближнього твого». Вона вчить нас не лише утримуватися від крадіжки, але й не заздрити. Заздрість – це небезпечна форма гріха, яка може вкрасти у нас мир та радість. Коли ми постійно дивимося на те, що мають інші, і відчуваємо незадоволення через те, що ми цього не маємо, ми забуваємо цінувати те, що нам дарував Бог. Можливо, ви бачили, як хтось колись отримав новий телефон чи модний одяг, і у вас виникало бажання мати таке ж. Але варто пам'ятати, що матеріальні речі не приносять справжнього щастя. Бог хоче, щоб ми раділи за інших, а не порівнювали себе з ними. Сьогодні ми живемо у світі, де реклама та соціальні мережі постійно пропонують образи успішного життя. Вони нас змушують почуватися недостатньо хорошими. Якщо ми не маємо певних речей, ми недосконалі. Але істинне щастя полягає не в тому, що ми маємо, а в тому, якими ми є людьми. Отже, як практикувати ці заповіді у повсякденному житті? Та дуже просто. Будьте чесними з собою та з іншими. Поважайте те, що належить іншим, і дякуйте Богові за те, що маєте. Не дозволяйте заздрощам отруїти ваше серце. Моліться, щоб Господь допоміг вам бути вдячними та благословенними. Завжди пам'ятайте, що кожен з нас є унікальний. Бог дарував нам таланти, здібності, можливості. І наша місія в житті – розкрити ці дари та використовувати їх на благо. Не крадіть у себе та інших можливість бути кращими. Будьте чесними та справедливими, вдячними, і ви відчуєте справжній мир у своєму серці. Тож не крадіть і не заздріть, і будете щасливими.